Худнути тепер можна завдяки уколам? Так, це буквально змінює світ краси. Препарати G L P один або глюкагоноподібний пептид, що регулює рівень глюкози у крові по типу Ozempic, створені для діабету, але стали голлівудським секретом стрункості. Тренд пішов у маси, і схуднути без зусиль мріють усі, хто може дістати рецепт. З одного боку, класно мати таку чарівну паличку, а з іншого лікарі забили на сполох. Половина опитаних молодих людей негативно ставиться до цих уколів, боячись, що суспільство знову почне пропагувати нереалістичну худорлявість. І недарма дехто вже називає нинішній бум камбеком героїнового шику. У Vogue говорять, чим більше людей колять Оземпік, тим більше повертається культ крайньої худорлявості як єдиного ідеалу і все менш прийняття фігур з формами. Пам'ятаєш нульові? Я точно пам'ятаю. Всі ці розміри ікс ес, випираючі кісточки, дієти на воді. Є ризик, що це знову стане нормою. Уже помітно, як хвиля body positivity стихає, зате повертається Y два K – тіло, як у Кейт Мосс. Проте п'ятдесят відсотків опитаних жінок тридцять п'ять плюс ставляться до схуднення від ліків позитивно. Мовляв, нехай буде ще один спосіб скинути вагу. Для них це просто новий варіант дієти. Та чи не занадто велика ціна цього тренду? Лікарі вже відзначають, що після різкого схуднення люди хочуть підтягнути обвислу шкіру. Зростає попит на скульптурування тіла. А нещодавно взагалі з'явилася новина, що від Оземпік навіть втрачають зір. Так що такі уколи тільки під наглядом лікаря, у разі справжньої потреби. Я вас дуже прошу. Став лайк, якщо вважаєш, що краса буває різною, а не лише худою. І напиши, чи спробувала б ти таке чарівне схуднення, чи ліпше старі, добрі спорт і правильне харчування. Ну і трошки б'юті.